Всім привіт! І це рубрика «Мої історії». Обов'язково підпишіться, поставте лайк на це відео і нажміть на колокольчик. І напишіть у коментарях, чи подобається вам ця взагалі рубрика «Мої історії». Побачите в описі цього відео другі мої відео. То можете зайти на канал, ви самі побачите їх небагато, а точніше дві. Ну, а я погнала розказувати вам історію. Якось молода жінка, їй було приблизно років 23, вона завагітніла мною і моєю сестрою. Її звали Юля, тобто моя мама. Їй зразу же, коли вона йшла до лікаря, вона була на 6-му місяці, їй зразу же батьки сказали, що, типу, а ваші діти будуть незвичайні, тобто приготуйтесь. Ми вам не можемо точно сказати, чим вам будуть ваші діти хворі, чи ще щось, чи що взагалі з ними станеться. Вона дуже сильно розочарувалася, багато разів ходила до лікарів, щоб точно дізнатися, що буде не так з її дітьми. Але ніхто їм не зміг сказати. Але якось їй написали в Телеграм, що є такий, існує лікар, але він знаходиться в другій країні, Італії. Він не з дешевих. Вони накопили багато грошей, бо вони були, можна сказати, не дуже багаті. Да. Вони не були багаті, вони накопили велику суму, а точніше 10 тисяч доларів за один прийом, просто сказати і подивитися. Коли вони приїхали, назбирали, там їм треба було ще, можна сказати, зареєструватися в готелі. Їм все-таки лікар сказав: я, звичайно, вибачаюся, я розумію, що ви сюди дуже довго їхали, але так сталося, що ми вам не можемо точно сказати, що у вас за проблема. Будь ласка, вибачайте, ми як компенсацію можемо вам повернути 1 тисячу доларів. Ну, тому що ви потратили мій час, ми вам не можемо повернути 10 тисяч. Звичайно, моя мама і тато, вони, звичайно, засмутилися. Вони зрозуміли, що все, вже треба чекати, поки ми народимося з моєю сестричкою, і все. Пройшло ще також 3 місяці, і вже ми почали народжуватись. Звичайно, ми народжувались раніше, ніж всі другі діти. Це було дивно, але це ніяк не повлияло на наш розум чи ще щось типу такого. Коли ми народилися, лікарі теж були в шоці, так само, як моя мама і тато. Коли тато побачив, то він зразу ж від нас ушов. Навіть коли ми ще, можна сказати, були, еле народилися. Він зразу ж, коли їм сказав лікар, все, у вас там буде така проблема, то все, він ушов від нас, від моєї мами. Звичайно, мама засмутилася, але їй було не до цього. І в чому прикол?
Вибачаюся, до мене зайшла мама, так, продовжуємо. І в чому прикол, то що я з моєю сестрою народилися повністю з'єднані. Навіть лікарі думали, що, можливо, просто це... Вони так побачили, але ми реально були просто з'єднані, нас ніяк не можна було роз'єднати. Пройшло пару років, мама так і не знайшла заміну свого, маркет, нашого папу. Ми вже трошки підросли, нам стало по 5 років. І мама боялась робити нам операцію, тобто, щоб ми були різними дітьми, тобто не з'єднані. Бо це реально страшно, вона думала, що якщо б щось станеться, що якщо там іще щось. Ну, нам було вже так нормально, ми вже привикли все робити разом. Якби це не було важко. І ми вже росли і росли, а в класі поступили ми в школу спустя 2 роки. Нам було по 7 років, ми поступили в школу, над нами всі насміхались, бо вони побачили перший раз таку дитину. Але ми знайшли одну подружку, нашу спільну, її звали Катя. Вона дуже була добра, вона, звичайно, трохи була молодша нас, але вона нереально була добра. Ми її дуже сильно любили і дружили з нею. Але якось моя сестра, яка, можна сказати, з'єднана зі мною, забула сказати, що її звати Маша, а мене звати Катя. Вот. І в чому прикол, що знайшла Маша собі подругу, а от зі мною, точніше Каті, вона не хотіла дружити, і мене це дуже розбісило. І коли вони постійно разом говорили, то в чому я ж була біля неї, я не могла відійти ніяк, бо ми ж склеєні. Це дивно. Отак от. І оця подруга, їй це дуже безсила, і вона поругалася з Машею. Звичайно, я ніяк до цього не була причетна, але, звичайно, моя сестра, вона мене звинувачила, ну, якщо чесно, я її теж звинувачила б, але я не була, як казати, не права в цій ситуації, бо мені реально нема куди діти. Ми часто за цього дуже часто ссоримося з моєю сестрою. Коли ми вже проросли, в мене з'явився хлопець. Він мене дуже любив, ми з ним разом розмовляли, ходили в кіно. Але Маша була проти, тому що вона також така сама, як з подругою, ми з'єднані. Нам нема куди дітись. Але в чому прикол, що моя сестра, вона взагалі протилежність мене. Тобто вона кричить на всіх, оре постійно, злиться на всіх. А я була добренькою, і зі мною якраз тоді він почав зустрічатися. Ну, звичайно, нам вже по 16, то він міг зі мною це дозволити. Її це дуже бісило, вона постійно проганяла, але я вже надоїла від цього, то я її попросила вести себе нормально. Вона сказала, що добре, і все було. І він перестав зі мною зустрічатися, тому що його реально це розбісило.
Ну, якщо чесно, мене теж це задовбало б. Постійно з одною людиною, а другу, можна сказати, преслідує тебе. І ми говорили нашу маму зробити операцію, щоб нас розділили. Як би вона не боялася, але це реально треба було. Якщо ми хотіли щасливого життя, то це реально необхідна операція. Коли ми вже лягали в палаці, моя сестра сказала, що вибач, я була з тобою така. Мені було тобі заздрісно. Я теж хотіла собі дуже гарного хлопця. І мені її було жалко. І я хотіла вже казати, що не треба робити цю операцію, що сестра — це головніше, ніж хлопець. Але нас вже нам включили таку вділи маску з снотворним. І ми вже почали засинати. Дивлячись на один одного, ми заснули. І вже просинаємося, для нас це була одна секунда, для них було 10 годин. Дуже устали, мама навіть їздила додому за їжею, ходила в ресторан, ходила в туалет, сама вже устала. В телефоні сиділа і так далі. Це дуже довго була операція, і все було, слава Богу, добре. Мама була нереально рада, що все сталося добре. І з тим хлопцем, коли я зустрілась, він реально був в шоці, тому що він думав, що я прийду з Машею, а її не було рядом. Він все зрозумів з першого погляду і просто з розбігу взяв і поцілував мене. І це було так, наче не знаю що. Ну все, дякую вам за цю історію, дякую за перегляд цієї історії. Всім пока-пока, підписуйся.